Вірш Юрія Вихованця декламує його син Олександр Вихованець. Це ще чужа, не наша Україна. Це ще чужа, не наша Україна, тут українець не хазяїн, гість. Коли ж у серці закипає злість, тоді у тебе розігнеться спина. Поглянь навкруг, і ти побачиш сам, як важко наш народ нужду долає, як Україна ненька помирає, нічого не лишаючи синам. Сини, сини, не шанували мами і честь козацької не зберегли, розпродали, пропили, що могли, як зрадники братались з ворогами. Але приходить свято і до нас, героїв в Україні не займати, ми повигоним всіх чужинців з хати, як мріяв, і нам це заповів Тарас. Ми піднялись, коли вже не сила стояти на колінах нам була, щоб люта ненависть всіх ворогів скосила, щоб слава України розцвіла.